Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Золочівському районі попрощалися з бійцем тероборони Ігорем СЕМЕНЮКОМ. На Курщині загинув воїн із Золочівського району Василь Коляда. На фронті загинув 52-річний воїн Віталій Іванович Соя. Школярка із Золочева продала своє волосся, аби перерахувати гроші на Збройні сили України. На фронті загинув воїн із Золочівського району, який вважався зниклим безвісти. Орденом «За мужність» посмертно нагороджено воїна із Золочівського району. У Буську відзначили 927-му річницю міста та провели благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ. На фронті загинув воїн із Золочівського району Віталій Шишалюк. Люди навколішки зустрічали тіло 28-річного воїна. Вільний мікрофон. Чому розбирають бруківку? 18 жовтня у Золочівському районі попрощалися з воїном 103-ї окремої бригади територіальної оборони, мешканцем села Йосипівка Ігорем СЕМЕНЮКОМ. Після виконання бойового завдання по захисту України поблизу населеного пункту Лиман 1 Куп'янського району Харківської області солдат Семенюк Ігор Богданович з 25 травня 2023 року вважався зниклим безвісти. У результаті передачі та репарації тіл останків комбатантів, загиблих у зв'язку із збройною агресією Росії проти України та проведених експертами ДНК-тестів, нашого земляка було ідентифіковано. Ігор до кінця з честю та гідністю виконав свій громадянський та військовий обов'язок, захищаючи незалежність, територіальну цілісність та суверенітет України. Йому навіки 48 років. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
Ми прощаємося з моїм побратимом Семенюком Ігорем Богдановичем, позивним «Морячок», з яким ми воювали в Донецькій, Харківській області. Дуже добрим чоловіком. Нехай йому буде вічна пам'ять, нехай з Богом спочиває. Ми завжди будемо пам'ятати його в своїх серцях. Вічна тобі пам'ять, Ігор. Спочивай з Богом, довго нас чекай. Ігор був завжди справедливим і завжди виступав за справедливість. Завжди пам'ятаю його, що він ніколи не змовчав, коли не було, була якась несправедливість. За всіх він заступався. Він був дуже, дуже добрим чоловіком, дуже добрим солдатом, справжнім, таким, яким має бути кожен. І нехай кожен буде таким, як він, який з першого ж дня війни пішов служити і захищати Україну.
З глибоким сумом повідомляємо, що на війні з російськими терористичними військами 12 жовтня загинув мешканець села Гумниська, 54-річний солдат Василь Коляда.
Життя військового обірвалося під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Кругленьке Курської області. Василь боронив Україну у складі 41-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України на посаді старшого навідника. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
З глибоким сумом повідомляємо, що на фронті загинув 52-річний воїн Віталій Іванович Соя.
16 жовтня 2024 року противник наніс удар по району бойової позиції поблизу населеного пункту Козача Локня Курської області. У результаті удару стрілець-санітар взводу охорони Віталій Соя загинув, отримавши вогнепальні осколкові поранення, несумісні з життям, повідомили у Золочівській міській раді. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
17 жовтня перед початком 23-ї сесії Буської міської ради представник другого відділу Золочівського територіального центру комплектування та соціальної підтримки майор Володимир Возняк зачитав указ президента України номер 323/2024 від 13 травня 2024 року про нагородження державною нагородою України орденом за мужність третього ступеня сержанта Коваля Ігоря Борисовича посмертно. Вручив нагороду родині героя, матері та сестрі Буський міський голова Ростислав Сліпець. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну Ігор Коваль був призваний по загальній мобілізації. Захищав Україну у складі 71-ї окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України, де був стрільцем-зенітником зенітно-ракетного відділення. Отримав звання сержанта. Загинув 22 вересня 2023 року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Вербове Запорізької області під час танкового обстрілу противником українських позицій. Світла пам'ять і шана героям України. Школярка із Золочева Анастасія Чиж вирішила продати своє волосся, щоб перерахувати гроші на підтримку Збройних сил України.
Марія Зіновіївна, скажіть, будь ласка, а кого сучасні діти вважають своїми героями?
Ми живемо дуже важкий, складний час, і дуже важливо, щоб кожна дитина розуміла, що герої живуть серед нас. І наші батьки, наші родичі, наші сусіди є нашими героями. Одні беруть участь безпосередньо у військових діях, інші допомагають, волонтерять, правда? І ми всі разом з дітками, ми теж є героями, бо ми на своєму фронті, освітньому фронті, наближаємо перемогу, бо наші діти – це наше майбутнє. І дуже важливо, що і батьки своїм прикладом надихають дітей, і вчителі своїм прикладом надихають дітей. Я хочу розповісти сьогодні про ученицю нашого класу Анастасію Чиж. Прошу, Анастасійко. Оця гарна дівчинка, якої тато є військовим лікарем на фронті, а мама є волонтером, який допомагає нашим військовим на фронт.
Зробила свій дуже великий внесок у нашу перемогу. В Анастасії була довга гарна коса. Анастасійка обрізала свою косу, продала і 6 тисяч гривень, які виручила за своє волосся, вона перерахувала на Збройні Сили України. Саме такими дітьми, такими батьками ми і гордимося. Кожна дитина гордиться своїми рідними, своїми батьками, і ми маємо ще свого маленького героя у нашому класі.
Анастасійко, скажи, будь ласка, якою була довжина твого волосячка, яке ти відтяла?
88 сантиметрів.
А чи не шкода тобі було волосся?
Трошки.
Трошки. Ну, ти великий молодець, ти зробила дуже гарний, мужній і хоробрий вчинок, як для дівчинки. І таким чином, напевно, допомогла нашим героям, правда?
Та.
Адже куди ти перерахувала ці кошти? На допомогу військовим, так?
Та. Та.
Ти молодець, ми тобою пишаємося.
13 жовтня на подвір'ї палацу графа Бадені у Буську відбулася святкова концертна програма з нагоди відзначення 927-ї річниці Дня міста. Окрім урочистостей, у рамках заходу було організовано благодійний ярмарок, кошти з якого підуть на підтримку Збройних сил України.
Сьогодні у нас вже друга неділя йде святкування Дня міста, яке ми традиційно святкуємо на початку жовтня, але цього року було прийнято рішення в зв'язку з погодою, що ми минулого року провели спортивну частину, це традиційні змагання з футболу між вулицями міста Буська. І сьогодні ми робимо благодійний концерт. Я розумію, що святкувати треба День міста, але треба святкувати його так, щоб була з того якась користь. А на сьогоднішній день ми можемо принести користь тільки Збройним силам України, зокрема допомогою. І було прийнято рішення, як і минулого року, ми проводимо сьогодні благодійну ярмарку і паралельно концерт, на якому будемо збирати кошти для Збройних сил України, зокрема для придбання автомобіля, для придбання безпілотного літального приладу і для прибору нічного бачення. Так як ми зараз є громада, не тільки місто, то участь в цьому дійстві приймає вся наша громада, всі старостинські округи, які були утворені в 2021 році, це, зокрема, 13 старостинських округів, і вони представляють свої села, зокрема, ту продукцію, яку вони мають зроблену руками чи дітей, чи жителів тих сіл, вони будуть нині нею торгувати, відповідно, якусь суму вони назбирають, все, потім ми в кінці підсумуємо і спрямуємо на це, що я говорив спочатку.
А що ви побажали сьогодні жителям Буська та гостям?
Жителям і Буська і гостям я в першу чергу хотів би побажати дочекатися перемоги, дочекатися миру, знову ж таки миру переможного, бо мир може бути різний. Ну, але разом з цим я хочу побажати їм і щастя, і добробуту в їхніх родинах. Я хочу побажати їм, щоб ті родини, які мають військовослужбовців, дочекалися їх цілими і живими в першу чергу.
Сьогодні наше древнє княже місто Буськ святкує 927-му річницю з часу першої літописної згадки про наше місто.
Сьогодні в програмі ми підготували благодійний ярмарок та благодійний концерт. Усі зібрані кошти ми передамо на потребу Збройних сил України. Наші надбужанські хлопці дають у міську раду дуже багато замовлень. Потрібно реби, теплий одяг, автомобілі. На все це потрібні кошти. І тільки спільними зусиллями, коли кожен буде офіруватися, ми зможемо нашим хлопцям доставити таку необхідну їм допомогу. А від хлопців ми очікуємо якнайшвидшої перемоги.
Сумом повідомляємо, що 1 жовтня загинув Василь Кондратенко із міста Броди Золочівського району.
Солдат був водієм механізованого батальйону. Загинув, виконуючи військовий обов'язок у районі Оріхово-Василівка Донецької області. Василь Олександрович віддав найдорожче своє молоде життя за кожного з нас, за нашу свободу та мир. Йому назавжди 28 років. Світла пам'ять і шана Герою України.
До вільного мікрофону звернувся житель міста Золочева із питанням, чому розбирають бруківку на Заріччя.
Громада Заріччя питається, чого розбирають доріжку. Доріжка добра, щось розбирають і зразу переложують її. Отака, тут багато людей ходять і вже нарікають на цих працівників, що тут роблять, їх обзивають. Ми хочемо знати пояснення, що то так робиться. Десь роботи почалися, потрошку роблять так, десь вже днів 10 назад. Трошки пороблять, розберуть, поїдуть, розберуть, поїдуть. І ніхто не каже, чого переробляють. Дорога вроді нормальна, щось переробляють. Так. Ну, я не знаю, хто переробляє, що ми хотіли би знати, хто то переробляє, чого то ся робить. Так. Це громада Заріччя, от ходять жіночки і цілий час питаються, на що то робиться.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніша, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі.
Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!